Так, шановне панство, вітаю вас в цьому ролику. Я покажу фрагменти виступу 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», котрий прибув до історичного факультету Ужгородського національного університету. І заодно після цього покаже експонати, котрі привезли із фронту, українські експонати і російські. Окрім цього, є також і інші, так би мовити, деякі речі. Розбирати, складувати автомати, тир, перегляд всяких кіно, керувати іграшковими танчиками і так далі. І ця виставка тривала з 10 по 12 числа. Поїхали.
Вітьми великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зросив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зросив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Україно! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! За твою славу, за твої святі ідеї! Слава Україні! Героям слава! Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народу він несе. Вітчизні будь ти вірним без зупину, а Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірним без зупину, а Україна вище понад все.
Веде нас бій, героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.
Повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Тримаймо стрій, бо ми всі вільні люди.
Знаєш, як плисти на течію серед нас немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Уже за мить будеш у вихорі посміхнись, як станеш на виході, люди назавжди, люди назавжди, вільні люди. Вільні люди, вільні люди, так було, так було, так буде, так буде, вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди, вільні люди. Бачиш я світом захоплені волею, стояти не втомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди. Вільні люди, вільні люди, так було, так було, так буде, так буде, вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди, вільні люди.
Нам лиш дайте шанс, дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас. Найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля. Вільні люди, так було, так буде, так буде. Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди, вільні люди.
Шановне товариство, вітаю вас. Сьогодні я зараз покажу і всі ті експонати, котрі виставлені на території історичного факультету Ужгородського університету. От перед вами тільки уламки ракет. Одна з них це знешкоджена 15 серпня в селі Федорівка. Уламки корпус ракети «Іскандер», Урагана, фрагменти С-300 і це железне дуло також є С-300. Ось це виглядає історичний факультет теперка 10 числа. А ця виставка триватиме до 12 числа. Це тир. Зараз буде продовження всередині факультету, бо це буде дуже цікаво їм. От прямо перед входом внизу знаходиться російський прапор, котрий от дуже приємно топтати. Ось всередині. І ми згодом довідаємося докладніше деякі подробності. Перед вами москальський нічний приціл, їхні рації, котрі работають гамно, сухпайок, фляжки їхні, їхні дрончики китайського виробництва, їхні уламки ланцета безпілотного, всяке таке, та й деякі уламки ракет, дронів, збитого вертольота, снаряди, фрагменти деякі.
Альбоми із бойовими діями 10-ї бригади Едельвейса. Ще деякі великі уламки снарядів виставлені в таких бойових ящичках і так далі. Фрагмент кулі от польський ПЗРК «Перун», який збито москальський самоліт, деякі залишки ракети, залишки ракети «Бука» ворожу, от москальська тряпка, ще деякі фотографії, а от Джавелін. От. Переносний протитанковий ракетний комплекс. От то красота. Ще деякі уламки ракет, снарядів, противогази, тубуси металевий наш. От головні убори, деякі документики, аптечки. От то, що розвитує джгут, котре говно, блін. От москальські там шлеми, броніки, бронежилети, ще той противогази, планшетки, ворожі, сухпайок, котрий вообще говно, блін. То і ще далі снаряди, патрони і так далі. Москальський кулемет Калашникова, норвежський Містроль, зенітно-ракетний комплекс, російські РПГ, автомати, ще той всякий російський мотлох. Це документи москальські, паспорти, воєнні білети, гроші, цигари, телефони, шеврони, кредитні карточки, медальки, монети, телефони, газети пропагандистські, всяка така мара. От приклади. Воєнний білет якогось там Юрія Дорошкова, ветерана бойових дій Киганова Вадима, нахуй. Оде, воєнний білет ЛНР. Долгополов Іван Володимирович з Луганщини.
От всяка такий мотлух. Занесли, думаючи, що за 3 дня возьмуть Київ і оде аптечка, лабуда повна. От ще деякі документи, паспорти, свідоцтва, трудові книжки, воєнні білети, атестати з освіту. То і хто тут? Семен Бобошко, 95-го року народження. Воєнний білет кого там? Миколи Моторина, 99-го року, Кубань. От радянські червонці, білоруські гроші. Свідоцтва всякі. От ще один білорус, Єгор Константинов з Білорусі, 94 рік. Юрій Рипоченко, 67 рік, із Луганська. Значечки, фотографії сімейні, шеврончики на списки всякі така мара, планшетки всяке такое. Плюс щоденничок такий. До вашої уваги щоденник одного російського окупанта на фірми Сбербанк в Росії. І там все показано, які умови у російських солдатів. І вмістить там 6 сторінок. І ось послухайте, що там йдеться в тому щоденнику. Приехали мы 2 января на службу. Суета, все что-то делают, а мы с братишкой стоим возле коптерки старшины и пытаемся получить имущество. Кому броню, а кому спальник. Простояли часа полтора, старшина делает, суетится, но мы наконец-то дождались, построились и пошли в машину. Приехали на полигон. Там ничего нового, все уже давно глаз намылило и приелось, а вот через 5 дней началась погрузка. Що йдеться в тій погрузці? Сначала мы помогали другой роте. Грузились они 2 дня, что там только не было. Пипоматериал для постройки, лагеря, печки, трубы, матрацы. И это еще малая часть. В общем, брали с собой все, что можно, ведь куда мы едем, мы не знаем. Первый эшелон ушел, и настала наша очередь. Погрузили мы технику, закрепили, и ротный нам говорит, что нужно разгрузить два КАМАЗа из Пайками. Ну, мы не в армии служили, поэтому разгрузили не два, а шесть КАМАЗов с продовольствием, также и всю матчасть и ротное имущество. Якою була в них поїздка? Просыпаемся на следующий день. После погрузки готовим свои личные вещи. А у всех сумки 4, никто же не знает, куда едем. Вот и взяли с собой все. Приехали на платформу, там суета, ничего не понятно в общем. Постояли до вечера, нас по вагонам распределили и разбили по командам. Ну, короче, каждый вагон — это команда. Братишка-то у меня попал в девятый вагон, а я в третий. Меняться не разрешают, вот я и придумал парня из моего купе взял и поменял нашивки, тот встал в другой строй, а братишка встал рядом со мной, и мы пошли в вагон. В нашем вагоне был биотуалет и хорошее купе, но не работала батарея, и поэтому электричество было только во время движения. В купе со мной ехали мой братишка и еще два матроса. Оказалось, что они нормальные ребята. Ехали дружно и все весело всю дорогу, гадали, куда мы едем. Почти на каждой большой остановке к кому-либо приходили родственники. В Бурятии пацанам принесли бузы. Это как нашли манты. Когда приехали в Смоленск, катались по путям туда-сюда. Время шло к ночи, и я лег спать. Що було зранку? Мысли у всех были разные. Кто-то говорил, что в Ростов, а кто-то, что сразу на Донбасс. Когда я открыл глаза, было уже утро на улице. Светило солнце, в окне мелькали кроны деревьев, а на крыше дома я видел флаг. Это был флаг Белоруссии. Якою була выгрузка? Прибыли на место, где к обеду и начались армейские развлечения. Встречал нас местный полковник в окружении трех военных девиц и оркестр. Выгрузили личные вещи. Экипажи занимались по своей программе, а мы пошли разгружать эшелон. Ящики, продовольствие и много всякой ерунды. Уралов много, все толпятся, грузят, хрен проедешь. Ну, в общем, отправляют меня везти вещи в лагерь. Що було в таборі? Сел я в кабину к водителю. 15 человек в кузове со своими вещами выстроили колонну и поехали ехать. То недалеко, из-за состояния дороги это было не быстро. Ехал и понимал, почему немцы по дорогам шли. Приехали мы в лагерь, ничего не понятно, что и где. Благо один ком взвода Раньше нас прибыл, хоть палатку нам поставил. В общем, разгрузили мы Уралы, а людей сразу на рабочку забрали. Еще что-то загружать или разгружать, ничего не понятно было. А время-то уже позднее, на часы не смотрим. И тут ротный мне говорит: найди машину, шо, мол, людей с платформы забрать. Еле нашли машину, и ротный мне опять говорит: ты же, мол, ездил в кабине, дорогу помнишь? А как тут запомнишь? На улице ночь, вокруг нас лес и куча развилок. Ну, в общем, я говорю, да найду, доеду, а сам-то переживаю. Да и вообще нет ни одной задачи, которой бы сержант не выполнил. Приехал я обратно в лагерь к 8 утра. Нас построили и опять на рабочку ящики грузить. А люди-то не спали и не ели. Вот пошли вторые сутки, как мы не спим и не едим. Где-то в обед наконец-то сказали: сейчас кушаем и дальше работаем. Принесли пайки. Это рацион питания на сутки для одного человека. Вот мы 3 штуки на 9 человек и мяли сухой паёк. Всем приелся до невозможно, но в тот момент, когда ты двое суток не ешь, это казалось каким-то деликатесом. Ну, в общем, к вечеру мы добрались до палатки. К тому времени ребята обустраивали лагерь и построили нары. Это сплошные двуярусные кровати. И мы легли спать. А що було ночью, і нічого не зазначено. Так і написано. Ночь і ночью ми. От такі-то діли російського життя в російських окупантів. Тут знаходяться ще деякі розваги. От, покерувати танчиками, розбирати, складати автомати, всяка така мора. Огляд деяких кін. А от що там таїться позаду. О, то вообще краса. От і шоломи, бронежилетики. О, дохлий москалик, на котрому ж файненько так. О, яка краса. Файненько поставати. Хороший руський, дохлий руський на. О, а туйка вообще скарб. Альбом дохлих москаликів, обичних, полонених, пожарених на шашлики, скелетики.
Розчлененних. То вообще красота. Огонь.
Так от ви бачите, неборята, що оцей узкий мір приніс сюди на нашу землю всякого мотлуху. І, коротше, щоб всякого мотлуху не було, донатьте на ЗСУ, щоб поскорше всяка нечисть, ось яка мразота не шасталася. Тож, все буде Україна, друзі. Слава Україні!